Друзі, про фронтові події, про те, що нас може очікувати вже незабаром, ми готові розпочати нашу розмову із гостями та експертами цієї години. І першим радо вітаємо генерала Збройних сил України, першого заступника командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України від 16 по 19 роки, заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України від 19 по 20 роки. Сергій Кривонос з нами на прямому зв'язку. Пане генерале, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
Пане генерале, враховуючи, що сьогодні українські регіони, більшість пережила знову масовану атаку, постає питання, та вже не перший рік посилення протиповітряної оборони. Ну і от було попередньо пораховано, що до 25 батарей «Петріот» могли б закрити небо над нами. Чи справді дуже конкретна кількість може вирішити наші проблеми і питання, хоча там завжди будуть ще і ракети? І чи розумієте ви, чому наші сусідні держави чи країни Європейського Союзу не надають нам «Петріот», якщо вони, власне, їх не використовують? Невже воєнне командування цих країн не може натиснути і сказати, треба, щоб вони працювали в іншій країні?
Військове командування навряд чи буде тиснути. На жаль, що в Збройних силах України, що в країнах НАТО ситуація, що політики не люблять, коли на них тиснуть військові. Хоча частіше в країнах НАТО до військових інколи прислуховуються. Я думаю, що треба підняти комунікаційні спроможності на рівні головнокомандувача Збройних сил України з представниками країн НАТО. І, можливо, цей варіант тоді може спрацювати. 25 <clears throat> Петріотів – це дуже чудово, це 25 мільярдів доларів. І для будь-якої країни це немала сума. І вони мусять завжди виправдати, а чому саме віддали це Україні. А при відсутності, ми неодноразово з вами говорили, при відсутності стратегічних комунікацій на рівні Україна-НАТО, в тому розумінні, що загрозу треба постійно підкреслювати і доносити до спільноти європейської і американської, тоді, можливо, це спрацювало.
Знаєте, пане генерале, тоді там, на фоні, звісно, я розумію, коли ви кажете, що політики дуже не люблять, коли на них тиснуть військові, ми повернемося до цього питання, але паралельно із цим, знаєте, президент Зеленський декілька днів поспіль роздає дуже гучні, ну, я б навіть назвала це обіцянками. Та от на фоні того, що відбувається на фронті, ми знаємо, наскільки складна ситуація. Генерал Каволі буквально днями сказав, що вже незабаром, наприклад, співвідношення артилерії між росіянами і нами За декілька тижнів, каже Крістофер Каволі, співвідношення буде 10 до 1, 10 у росіян, 1 в нас. Вони готуються до своєї мобілізації. Британська розвідка каже про 400 душ, які вони, 400 тисяч душ, які вони збираються мобілізувати. А ми паралельно із цим маємо безліч проблем. Тим не менше, президент Зеленський сказав про те, що в нас є план нового наступу. Ну і ще туди ж він додав, що під час цього наступу ми ще й знищимо Кримський міст. З одного боку, я завжди кажу, звісно, треба вселяти надію і сподівання в наше суспільство, але чи не здається, що це допоки, м'яко кажучи, перебільшені ті можливості, які б в нас були?
Саме головне, щоб тут не було, знаєте, як то голова не закрутилася від бажань. На війні рівень твоїх бажань завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Тому три речі, про які ми неодноразово казали: економіка, мобілізаційні ресурси і фортифікаційне обладнання території України – оце успіх нас в цій війні. І якраз на ці три речі треба звертати увагу. Допомога наших західних партнерів – це дуже добре, але між тим багато проблем, які ми мусимо вирішити всередині власної країни.
Ну, цікаво, що ми про це з вами говоримо вже 2 роки, та про вирішення цих проблем, але не надто далеко рухаємось. Це як законопроект про мобілізацію, який йшов до Верховної Ради довгих 5 місяців, ну і нарешті дійшов. Знаєте, його називають одним із найсерйознішим, найважливішим. Можливо, він буде одним із найвизначальнішим, хоча в нас мобілізації продовжуються, але тим не менше, це ж система удосконалення. І це було так дивно спостерігати, як вчора під куполом, вже, звісно, довго-довго там розглядали ці правки, але у Верховній Раді лишалося, ну, там, десь до 30 депутатів. І ти розумієш, ось воно ставлення до мобілізації, ось воно ставлення до законотворчості. Пане генерале, як ви оцінили той варіант, який зараз вже надійшов до Верховної Ради, більш-менш там озвучено, та головні аспекти, не буде ротації, не буде демобілізації і не тільки. Чи цього справді чекала українська армія?
Ні, звичайно, цей законопроект поки що, так, він ще не вирішить абсолютно ті проблеми, які існують зараз і в армії, і взагалі в країні. І в першу чергу, тому що питання мобілізації економіки так і не буде здійснено. А, скажімо, спрощення ситуації по мобілізації, що тільки стосується призову людей, також достатньо таке спірне. Бо коли ми бачимо ці такі незрозумілі інформаційні шкандалі, вони зрозумілі, що стосується там представників певних культурних прошарків, особливо останні це з артистами цирку, то у багатьох українців знову з'явиться питання, чому комусь можна, а чому кому, а мені не можна. Тому якраз влада знов працює за своїм основним принципом: для своїх як треба, для інших закон. Оце якраз невідповідність дій і слів влади і приводить до таких ситуацій, які ми зараз маємо. Замість того, щоб Особисто і особистими прикладами підняти впевненість людей, що коли вони будуть призвані до лав Збройних сил, до того моменту вони пройдуть підготовку, вони безпосередньо вже в армії також прийдуть до підготовки ще додатково і оснащені, і забезпечені підуть воювати. І у них величезний шанс виконати своє завдання. На жаль, коли я чую, що в певних навчальних центрах немає потрібної кількості набоїв для виконання навчальних стрільб, то це мене насторожує. І при цьому на цьому ж фоні ми бачимо величезну кількість ресурсів, які витрачаються зовсім на не ті речі, які потрібні під час війни. На війні треба з собою брати не те, що тобі потрібно, а те, без чого не можна обійтись. Також це треба зрозуміти. І якраз питання відсутності нормального забезпечення навчального процесу народу України для захисту своїх територій і, ви знаєте, підштовхує певні невпевненості. Багато питань, які ми можемо абсолютно спокійно вирішити, але чомусь вони не вирішуються. Не вирішуються хоча б тому, що, знаєте, я не пам'ятаю, по-моєму, чи Айтматов сказав, впевненість дилетантів, постійна заздрість професіоналів. Так от у нас оце ж впевненість дилетантів приводить до того, що професіонали дивляться на це і не можуть це зрозуміти. Хоча лікарі чітко кажуть, що це ефект Даннінга-Крюгера. І ми маємо те, що ми маємо. І якраз от завдання українського народу все ж таки, знаєте, підштовхувати владу, розкривати реалії сьогодення, і не треба нас заколисувати в тій зеленій теплій ванні, на якій нас постійно заколисують. Питання не в негативі, питання в правді. Коли ти знаєш правду, коли ти знаєш реалії сьогодення і реалії майбутнього, ти розумієш, що треба для цього робити. Оце, мабуть, найголовніше. А коли кажуть, що все добре, при цьому знов волонтери починають збирати величезну кількість навіть простих речей, починаючи від спорядження, взуття, відправляючи людей на фронт, то це викликає питання.
Та, тут, знаєте, одразу думаєш знову ж таки про слова президента Зеленського про український наступ і думаєш, тут хоча б втримати те, що є, та розуміючи, як Російська Федерація, російська армія, армія злочинців буде тиснути. Пане генерале, хочу вас якраз про цей тиск чи про точку цього тиску розпитати. Центр протидії дезінформації вийшов із важливою інформацією для наших глядачів, щоб не вірили російським вкидам. Це найчастіше стосується різних пабліків, тіктоки, телеграми. Вони розганяють і фейкові повідомлення від ДСНС про евакуацію, про заклики виїжджати з міста. Все це не відповідає дійсності. Та немає, як стверджується, небезпеки для Сум, для Чернігова і для киян. І Харків це теж стосується. Це от слова лейтенанта Андрія Коваленко, керівника Центру протидії дезінформації. Тим не менше, і ГУР, і не тільки кажуть, що, скоріш за все, влітку треба буде чекати найбільшого тиску на Вугледар, Часів Яр і Краматорськ. Ну і, звісно, Куп'янський напрямок. Чи справді схід нашої України стане єдиною точкою максимального неспокою?
Ну, варіантів дій ворога більше ніж достатньо. Я би, скажімо так, звернув увагу, що росіяни, можливо, і спробують форсувати Дніпро і переправитись на правий берег, аби відволікти частину сили засобів українських на блокування цього плацдарму. Так само, як ми робимо це по лівому березі в районі Каховки, так само і безпосередньо і росіяни можуть, у них сили засоби для цього є, і вони можуть це зробити. Не слід забувати і про Куп'янський напрямок, те, що Часів Яр поки що тримається, слава українським воїнам і вдячним за їхню міцність, але хотілося б, щоб кількість артилерії, яка підтримує наших хлопців, була збільшена, їхня спроможність по кількості снарядів також. Роботинський напрямок достатньо такий, знаєте, специфічно цікавий. Ворог намагається зараз його віджати, повернути втрачені ними території і зосередити там певну кількість техніки на цьому напрямку, так само, як і певну кількість людей. І з точки зору їхнього наступу для росіян значно ласий шматок – це Запоріжжя, бо Харків вони частково вивели, що стосується підприємства, а от що стосується Запоріжжя, то для них це мета номер один, все ж таки потужний промисловий центр України і його, скажімо, дестабілізація роботи для росіян така потужна мрія.
Та дивовижно, величезна кількість людей, я про це не вперше кажу, лишаються у Харкові, працюють, заробляють, витрачають, працюють кав'ярні, підприємства, там дуже багато фабрик, виробництв, всього на світі. Люди тримаються, бо вони в себе вдома. І дай Боже, щоб вдалося, звісно, стримати навалу ворога і не пустити їх до жодного українського регіону. Дякуємо, пане генерале, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Генерал Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України від 16 по 19 роки, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України від 19 по 20 роки Сергій Кривонос фактично відкривав сьогодні наш ефір.